Ранку ми поснідали, чоловік пішов мій на роботу. Вночі було дуже неспокійно. Харківська область, Хмельницький. Там просто жахіття, що робилося по 10 часов, повітряна тривога. І в нас таке саме. І зараз знову одна, друга, третя, зараз знову повітряна тривога. А я несу м'ясо. Я за нього забула. І на другий день не винесла, і на третій, і воно трішки підсохло. Тому треба його зараз на чердак закинути. У нас сьогодні штормове попередження, тому що то дощ, то вітер. Не знаю, що так об'явили. Сказати, що сильний вітер зараз я не можу. Вчора дощ лив вечором, сьогодні трішки сніг пішов, але вологи дуже-дуже багато. Поки повишу тут, хай трішки відійде, хай вологи візьме, а то, бачите, краї засохли, страшенно, просто забула, я забула. Ну, а Саша каже, треба винести, да, хто там його виносив, так що. А я, знаєте, що зробила? Отож сухарі посушила, так я їх перекрутила зараз. І мама, дивіться, який пакет сухарів ці і ті. Вона їсть сухарі, ну це ж не годило, все ж пообрізала. Кажу, мам, зачем ти обрізала? Та там воно таке потрьопане. Кажу, так тепер вся пиль сідає сюди. Юр, кажу, треба накрити тряпочку чи поставити в шкафчик. Ну, нехай стоїть тут, ну, нехай стоїть. Я вже, знаєте, якось, як кажуть, менше на це уваги звертаю. Зараз буду готувати борщ. Вчора Саша нажарив такої картоплі смачної. Ми вечеряли ще й снідали, мама кашу їла. Так, дивіться, я вчора купила хвостів, отам на Красіна, 3 хвости. То, дивіться, яка красота, яке.
А чого ти в чашку не положила чай свій? Ой, вибач.
Викинуть його, зачем ж я ж його купила. Дивіться, яке воно, бачите, прямо густе, густе розварилося. Зараз додаю сюди води. І не обираю. Я люблю, коли в борщі оце саме шматок хвоста. І вчора були гарні хвости, я ото вибрала 3 штуки, один порізала і 2 такі кінчика сюди додала. Те в морозилку ще на такий гарний борщ буде. Зараз доливаю сюди картопля, хай вариться, і засмажку роблю із буряка. Сьогодні буряка багатенько додам. Коротше, варимо борщ. Борщ. Можна було б і зварити чи капусняк, чи що, але я пшоно все виходила на рибалку. Із цибульки щось потрібно приготувати. Ви бачите, вона вже бідна тут ось падає, переростає, так що треба щось з нею зробити. Сьогодні почався піст, але ми в сім'ї не дуже дотримуємося посту. Я вважаю, що пост повинен бути в діях, а не тільки в тому, що деякі вважають, що якщо Не будуть їсти м'ясо, то вони прямо стануть святими, і Бог все простить. Це, знаєте. А все-таки, я не знаю, казала вам чи ні, це квітка буде в нас. Не знаю, яка. Це ті червоні, що мама приносила від Юліановича, це ті, чи ті, що я сама, чи що мені Віталя дарував. Мені Віталя дарував оце два. Оцей і оцей. По цибулині я бачу. А це, мабуть, червона. Бачите, випускає квітку.
Випускає таке.
Та і ці випускають. Єгиптянин цей випускає теж цвіт. Так що буде цвісти. Ну і все. А, я вам, знаєте, що хотіла показати? Зараз я от вам покажу. Ви пам'ятаєте, я робила, мені кажеться, в тому році, а взагалі, мабуть, поза тому році я робила, у нас дуже були великі помидори, дуже великі. Я їх розрізала, пам'ятаєте? Зараз я ось відкрию цю банку. Дивіться, я ось зараз, тут була морква, був сельдерей, була цибуля і були помідори. Дивіться, які помідори. Ой, зараз, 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 підождіть, бо не дуже зручно. Дивіться, які помідори. Я вчора їла з Сашою. Саша вчора з'їв три шматки, а я теж три. Ні-ні, я не буду винімати, я просто покажу. Я кажу, їси цей помідор, таке враження, що це як кавун. Такий соковитий, такий м'ясистий, шкірочка відділяється. І це четверта частина помідора. Це перший раз ми садили помідори на отій ділянці біля басейна, коли завезли землю. Так, це було позапрошлий рік. І оце банка залишилася, які вони смачні. Це мені Люда давала це насіння, не знаю, як вони називаються, не питайте мене, але дійсно соковиті, соковиті, соковиті. І оце ми відкрили банку, і бачите, що вже залишилося? Два шматочки чи три. Отак воно виглядає. Там цибулька, морква і бадилка з моркви. Я в помідори додаю, тому що воно дає. Оце цибулю, мабуть, цибулі було багато, і моркву нічого не потрібно. Воно мені не смакує, я не люблю цього. А це зелень моркви, кріп, там, хрін, і все, і буде дуже-дуже смачно. Так що зараз я винесу. Мені здається, що я ось дивлюся по ложці, тому що я їла, мені здається, я сюди до маринаду додавала трішечки рослинної олії для шовковистості. Поставлю тут. Отак. А чого ти цю коробку не викидаєш, що постав?
Ну, я вже ходила, ходила, та й оставила. І тиму другий раз туди та й однесу.
Хорошо, мам. Бачите, ось навіть зараз я ось тут видніше видно, як жирок плаває. Додавала я трішки, мабуть, столову ложку. Це для шовковистості. То дуже-дуже смачні такі помідори. Так, ладно.
Розумію, чому в мене такий екран. Я вже і в настройках, і вже яркость. От такой жовтизною, как будто бы ефект літа. Ну, мабуть, уже скоро прикаже довго жити. І так спасибо йому, скільки він працює разом зі мною. Скільки я блогер, скільки цей телефон працює зі мною. Так що Samsung краще фірми немає. Я просто кажу, то от Саша наша: "Ой, нет, нет, только iPhone, вот этот Apple, Apple". Я говорю: "Саша, та лучше. Не, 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 ну не, не, просто ж мода, понимаешь, вони за модою всі гоняться". А я, ой, зараз я вам покажу красоту, зараз настрій підніму вам на весь день, на весь тиждень. Ви здогадалися, за що я кажу? Зараз. Там вода вибиває, оце як доживемо, що весна, зразу трубу, коліно і там зробити, то не годиться, що воно так вибиває, там вода тече. Трішки провітрюю кімнату, ми так кожен ранок робимо. Ай, диви які. Диви, які стоять хлопчики. Ах, ви мої хлопчики красиві. Я їм так і не дала. Ви такі, оце вони, які вони повинні бути. Дивіться, які міцні, такі гарні, гарні. Отакі. Я їх виривала і ставила в вазочку. Які красиві. Ай, яка красота. Хіба у вас настрій не піднявся? Піднявся, правильно. А що то таке ото? А, то квітка. Ой, вже так хочеться. Гуси, лебеді навіть і не прибирали, так і лежать вони. Бачите, які. У вас є хазяйство? Є, у нас є дві качки. От така лиска і крижень. Бачите? Отакі дві качки. Вони їсти не просять, лежать та сидять. Це як чоловік мій був <clears throat> на мисливство ходив, охотник, то він отож під підсадний. А тепер він не ходить на охоту. Так, що у нас тут щось покривило все? Ви мені за рози кажете. Не треба, ось дивіться, я посадила. Що буде, то буде. Коли тепло піде, поливати їх не потрібно. Тепло піде, потім подивимося. Заставте їх в спокої, не трогайте їх зовсім. Одне, що якщо у вас тюльпани накриті, морозів вже не передають. Ось бачите, у мене тут тюльпани накриті листям. Оце потрібно прибрати. Ну, не сьогодні, то що сьогодні дощ іде, а це вже треба, ну, прибрати. Оце пляшки всі, що в мене надіті, це в тому році я садила рози. Бачите, дуже мокре, і воно прямо похилилося. Похилилося. Тому не чіпаємо, буде тепло, відкриємо. Але оці кущі, цей кущ, отой кущ рози, він дуже гарно прийнявся. Не знаю чому, це така міленька, дуже гарно. Цей кущ, потім оцей кущ.
Оцей кущ, оце, це із пляшок, із-під пляшок в мене прийнялося. Теж дуже, 10 пляшок було, а прийнялося 5. Ну, це ж таке. У нас у цьому році стільки часнику. Я думаю, що може по цьому часнику він такий же ж високий не буде. Я по міжряддю посажу кущовку, цибулю. Ми її відразу їмо, а можливо навіть, та ні, буряк він листям накриє, а кущовка буде хорошо. Тому що він буде дуже маленький. Цей часник, я вам вже казала, ми зберемо врожай і на наступний рік посадимо, і тоді він буде гарний. Чогось оці лілії, що такі трубчасті, що дуже пахнуть, Саші не нравляться, вони чогось весь час, ви бачите, вилазять наверх. Я не розумію, чому вони такі поверхностні. Почався понеділок. Боже, як швидко час лине. Тюльпанчики сходять, і ті, що Вітя давав, і ці. А ось дивіться, як гарно. <laughs> Паличка просто, щось Саша намічав, де часник закінчився. І подивіться, тут сніг не попадає. Дивіться, як гарно тут тюльпанчики зійшли. Вам видно, диви. Ну, це надо тобі таке. Природа сама вибирає, що і як. А оце безхазяйственність. І є труба, коліно купи, встав і буде. Диви, яку вже яму вибило. Є, може, там якийсь сундук з золотом знайдеться. Та не знайдеться, у нас тут болото було. Тут ніякого там сундука немає. Оце треба буде зайнятися цим і оцим. Я вже думала, може, отут трубу треба буде якось зняти і пустити її отак і отак, щоб через неї ходити, щоб вона сюди текла. Ну, коротше, я вас ще буду це нагружати своїми проблемами. Хай їм грець. Проблеми є у кожного. Хоч в квартирі, хоч в приватному секторі. Проблеми є. Але вже гарно на вулиці, гарно. Прямо. Сашко, який ти гарний. Алла щось така чахне, чахне, чахне. І, може, тому що поруч з цим деревом, не знаю, чахне. Те теж пропадає. Ну, бачите, Саня сказав, не викидай, не трогай. Дивіться, там кое-де є зелені листочки, бачите? Он, дивіться. Небагато, але є. Ну, подивимося. Саня сказав, що все буде добре. Ось Вітіни тюльпанчики. Це у мене буде тут така клумба Віті. А це що, повимивало так тюльпани чи що? Он, дивіться. Повилазили вони, як треба їх присипати. Ой, я знайшла 10 копійок. <laughs> Дивіться. 10? Да, 10 копійок. Я не знаю, ходять вони чи не ходять. Я оцю мелочь я її не люблю, я зразу її віддаю. Ха? Скарб.
Ні, я не буду. Це раніше ми в дитинстві брали отакі копійки і кидали. І хай Бог пошле гарну погоду. <laughs> Так ми робили. Хай Бог пошле гарну погоду. Я думала, що сьогодні буде гарна така погода, більш-менш обрізати дерева. Ні, поки місь не висохне на огороді, ніхто лізти туди не буде. Так, зараз я піду, скажу мамі, хай вона чисте дві картошини, хай туди кине. У мене трошки там зараз складу там речі, бо я їх виняла. Мама не знає, я повинна там скласти. О! Мама, зачем ти миєш все опять? Мені жалко твого труда. Я
Я вчора не помила ж вечором, воно осталося.
почисть, мабуть, одну картошку.
Одну тільки.
Чи дві, бо я буряка хочу побільше кинути.
Дві.
Я сьогодні зроблю таку, щоб буряка багато було, бо я ж накупила буряка. І я зараз долю і туди кинеш, хай вона вариться. А я потім через 10 хвилин продовжу.
Ага. Хорошо, хорошо. Дві.
Заходь сюди на кухню і тут чисть, нема на що на вулиці там стоять.
Я ще не взяла.
Вийшла утром, стоїть оця баночка. Я кажу, що це за баночка? Це я їй такі, бачиш, там навіть написано, це із Турції вітаміни привозила. А та я візьму туди волосся. Не получилося, <laughs> бачите, вона від температури поплавилася. Значить, що треба їй зробити? А, там вона вже, ну ладно, я буду отуда.
Подержу, поки друга ось лежить.
Ага, я вже її викинула.
У Саші там ото верталась, так він повикидав.
А я вже її викинула. Отак. Все. Давай це роби. Та на що ти вмиєш, воно весною помиється, мам.
А, весну, ну весну тут надо ж теж, щоб порядок був.
Оце в п'ятилітровки не знаю. Мені кажеться, що воно тут у мене жабі цицьки дало. Хоча отам зелені є. Бачите, я кажу, не трогайте, хай стоїть до тепла. Та оці бутилки, то мене питають, чого. Ось бачите, як лілії, оці лілії звичайні. Дивіться, як вони вилазять. Я не знаю чого. Подивіться. Вона ж в тому році цвіла. Отам он, бачите? Це такі гарні кущі. Чого вона вилазить? Не розумію. А ось тюльпани такі самі звичайні, червоні, вони десь давно-давно, дивіться, як повилазили. Багато цвіту буде, в тому році вона не цвіла. Це синя лохина. Лохина. І оце ще в нас. У нас дуже багато за цей рік роботи. Ми просто в тому році нічого. Все з війною зв'язано. Нам потрібно це все тут зробити отмостку. Тобто зробити як рештовочку, отак. І зробити тут отмостку, щоб оце не було таке, тому що вода капає із стріхи і в гаражі волога. Оце обов'язково. А ви подивіться, як оця травичка розрослась кругом. Подивіться. Воно ковром прямо затягне, це буде гарно. Вона гарна така, дивіться.
Це викидаємо, ви знаєте. Тут ми посадимо ожину з цієї сторони, а там буде в нас рештовка. Чи як вона називає? Не рештовка, а отмостка. Отмостка. Щось пеньок ще не пропадає, а земля ж потріскалася. Ну це ж навозна тут земля. Ой, тут так слизько, я так дуже обережно. І оце отут теж треба отмостку робити. Оце тут, бачите, яка вона слаба тут. Вона вже вся вимилася. Оце треба робити. А оцю ожину, що то під забором, перенесемо. Потім ще Саня планував через ряд же зробити малину. Я весною вам пришлю кому. Я скажу, коли ви присилаєте свої адреси, у мене там деякі написані, кому малину пересилати, то я пересилатиму. Через одну, тому що не зайдеш, дуже густо. Оцей приберем, те приберем. Отак і буде. Лариса, мабуть, на роботі. Зараз вона сама. Данька окремо мешкає із дівчиною. Сережі немає. Отак і я була, вони в місті, а в мене Саша в Ізраїлі, а я сама. Дімка в тюрмі, Саша в Польщі, а я сама. Спочатку так важко, так важко, а потім якось береш себе в руки і знаєш, що ну так потрібно. Ще Лариса молодець, вона така молодець, вона така, знаєте, такий у неї стержень, вона переживає, вона плаче, вона в церкву ходить, але вона каже, все буде добре, все буде добре, я навіть не хочу. І правильно, потрібно відганяти від себе оці погані думки. Чому я й кажу вам, що відганяйте оці думки погані від себе. Молодець, вона молодець. Я б не змогла. Ой, бачу, он посадила вона свої під плівку фіалки, в неї чомусь почали. І отой крутон чи кратон, що вона в нас брала, їй він дуже подобається. Оце теж, бачите, вимиваю я. Тут потрібно взяти, <clears throat> зробити ложбинку, купити з бетону або самому зробити отаке, отаке. Але це ми робили Дімка, мама і я. Саша був в Ізраїлі, оце ми робили. Мама, давай, давай, робимо. Поспішка. Бачите, він лопається, все тріскається. Ну, робили, тому що їй хотілося це зробити. Так що у нас оце проблема друга, у нас де колодязь, ось бачите, треба буде, я не знаю, цей хлопчик був у Чехії. Бачите, яке в нас тут воно не таке заглиблення. Отут у нас був колодязь. І Саша там зварив такі уголки, арматуру поварив, зверху зацементував, і все одно природа бере своє. Там пусто, то що там колодязь, він не глибокий. І воно осідає, і тут така, бачите, як ложбиночка. Отака. І вона зараз буде, прийдеться розбирати цей шматок і перекладати плитку. Отак воно є. Отак воно є.
Не одне, так друге. Ну нічого. Зато цікаво жити. Я ж кажу, якби вже в нас була перемога, щоб, я даже вже скажу хорошо, российское правительство забрало свои войска, своих мальчиков и занялась своей Россией, своими территориями, мы бы были очень благодарны. Вот тогда я честно, я бы сказала спасибо большое, что вы все-таки забрали своих мальчиков, по домам отправили. Вот это я даже культурно, може, культурно вони якось поймуть. Ви не даєте нам жити, ви розумієте, ви не даєте нам жити просто. Ми, українці, ми звикли весь час працювати, ми знаходимо роботу, ми відпочиваємо, я не знаю, коли там уже, знаєте, свята, коли можна робити. Зараз ми весь час відпочиваємо, дійсно. Роботу ви в нас забрали, життя забрали, роботу ту, що стосується у кожного вдома, теж забрали, тому що думаю, що ж ти будеш робити, зараз бомба бахне, все до побачення, все розірветься і твої, як кажуть, вся робота на смарку піде. Тому я кажу, президент России Владимир Путин, пожалуйста, отведите свои войска с территории України. А Донецьк, Запорізька область, весь південь – це Україна. Може, так поймут. Хотя, я думаю, знаете, как ни назови, а все равно итог один. Так, добре, мої любі, зараз я складаю свої речаги. Я ось уже тут у цьому блокнотику записую замовлення на рибу, <laughs> бо тому що, вибачте, риби мало. Якби я знала, що такий буде спрос, то сама б їздила на рибалку, ловила і сушили б, і потім відправляли вам. Але ну, так на сьогоднішній день вийшло. Так що нічого, нічого, все буде нормально. Дивіться, які в мене орхідеймони. Ви бачите, які орхідеймони? Кріпкі-кріпкі. І цей теж росте, тільки цей щось такий трішки якийсь в'ялий. Надо його, мабуть, поставити в водичку, щоб він трішки, а листя багато, щоб він трішки попив водички. Хоч недавно, вроді, я й ставила. А я не переймаюся. У мене, ви знаєте, мій лозунг: хочеш жити, будь ласка, борися і живи. Це за рослини. Оцей мій крокус. Крокус, господі, як називається? Картон. Лариса каже, я від нього без ума. Без ума. Так, добре, все. Я кажу вам все зараз. Лампа, бачите, стоїть, тому що, слава Боже, у нас з світлом все нормально. А лампи заряджені і там, і тут стоїть. На всякий випадок. І бачите, як Бог нам дав, що ми пережили цю зиму, вже весна, вже ми не замерзнемо. Ми пережили зиму, допомогли нам відновити ці всі інфраструктурні точки, які зв'язані з світлом. І все нормально. Я кажу, що всі бачать, що Бог на нашій стороні. Так, добре, все, бо я буду з вами розмовляти. Бачиш, яка красота? Маргарита. Я забула маму спросити за зажими, але я думаю, що вони десь є. Ми їх знайдемо, я тобі відправлю ці зажими. Так що не хвилюйся. Все. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Отак.